Ще один навчальний рік добігає кінця.
Позаду безліч важливих подій, веселих моментів і щирих емоцій, які назавжди залишаться в нашій пам'яті.
Останній дзвоник – це не лише прощання з уроками, а й теплий спогад про все, що ми пережили разом.
Цей рік був насичений цікавими справами. Ми брали участь у шкільних олімпіадах, конкурсах, спортивних змаганнях.
Ми разом готували виступи на свята, збирали макулатуру, проводили толоки.
А ще організували ярмарки, допомагали військовим, брали участь у різноманітних конкурсах, піклувалися про братів наших менших.
Та найцінніше – це наші спільні моменти, веселі перерви, щирі розмови з друзями, підтримка вчителів, які не лише навчали, а й завжди розуміли нас.
Кожен день був важливим, навіть коли ми втомлювалися або сварилися. Усе це робило нас ближчими один до одного.
Останній дзвоник – це особливий день у житті кожного школяра.
Він символізує завершення навчального року і початок довгоочікуваних літніх канікул.
У цей день ми прощаємось з уроками, підручниками, домашніми завданнями і поринаємо у світ відпочинку, сонця та свободи.
Рідна школа, всі радісні і усміхнені.
Звучить дзвінкий сміх, лунають пісні, слова подяки вчителям.
А коли пролунає останній дзвоник, у повітрі відчуття легкості та щастя.
Нарешті попереду літо, час мандрівок, нових вражень, ігор і пригод.
Для нас, першокласників, сьогодні радісне свято.
Ми навчилися читати, писати, рахувати. Ми знайшли нових друзів.
Зрозуміло, що школа – це клас.
Випускникам бажаємо
Щастя, злеті, успіхів, здійснення мрій, натхнення.
мудрості, перемоги.
Сьогодні ми прощаємося зі школою.
І ми вирішили залишити після себе не просто спогади, а символ – маленькі кораблики, які ви побачите перед собою.
У кожному з них частинка нашої душі, наших мрій, дитячих надій і теплих спогадів про шкільні роки.
Ці кораблики – це ми.
Ще не зовсім дорослі, але вже готові вирушити у власне плавання.
Вчителі були для нас маяками, які вказували шлях, берегами, що захищали в бурю, і вітром, що надавав сили рухатись уперед. Ми дякуємо вам за терпіння, турботу і віру в нас.
Ми йдемо далі, але ніколи не забудемо, звідки почалося наше плавання.
І нехай наші кораблики пливуть до світла, до нових берегів, з вдячністю у серці і любов'ю до школи.
Навчальний рік позаду, час для відпочинку і мрій.
Бажаю веселих канікул і яскравих вражень.
Хай літо подарує натхнення і нові сили.
Хай буде мир і наша перемога.
З останнім дзвоником!
З останнім дзвоником!